Друзі, наймасштабніша в історії атака дронів на Москву та область. Російське П П О, схоже, просто не встигали за розвитком подій. І що найцікавіше, це відбулося саме на фоні переговорів України та С Ш А в Саудівській Аравії. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що в операції взяли участь підрозділи Сил безпілотних систем, С Б У та ГУР. Це справжнє спільне зусилля. Так от, а в чому суть? А вночі і під ранок на Москву полетіла просто хвиля дронів, їх було аж триста тридцять сім. Удари зафіксували по аеродрому в Дягільово та не тільки. Росіяни кричать, що збили понад дев'яносто дронів в Московській області, але навіть вони визнають, що атака була наймасштабнішою. А тепер найцікавіше. Навіщо це все? Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації каже, що це чіткий сигнал Путіну. Припинення вогню має стосуватися не лише фронту, а й повітря. Бо якщо війна триватиме, то дрони можуть літати над Москвою просто щоночі. І от тобі дилема: або домовляйтеся, або щоночі слухайте вибухи просто під носом. І відчуваєте, що відбувається. Ще рік тому про таке ніхто і подумати не міг, а тепер Москва вже не така недоторкана. Це означає, що росіяни більше не можуть почуватися в безпеці, а значить, паніка і невдоволення режимом Путіна будуть тільки зростати. Також ем, зазначається, що одинадцятого березня двоє найбільших аеропортів Москви, а це Домодедово та Жуковський, потрапили під атаку безпілотників. Місцева влада заявляла про збиття десятки дронів. В результаті було введено обмеження на роботу аеропортів, що спричинило затримку рейсів на виліт та приліт. Як повідомив мер Москви, спочатку збільшили, збили шість дронів, ну а потім ще чотири. В соцмережах з'явилися навіть відео, на яких видно пожежу на землі, що свідчить про серйозність атаки. Та, схоже, це був ще не кінець. Росавіація підтвердила, що такий самий план «Килим» ввели в Нижньому Новгороді в аеропорту Стригіно, а, а також треба згадати удари по двох нафтопереробних заводах в Росії, а це Рязанський та Новокуйбишевський. Тож, друзі, відчуваєте масштаби м- удару? Московська область, два аеропорти,